Після низки повідомлень про те, що самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко стягує білоруські війська до кордону, українські прикордонники вирішили показати, що там відбувається просто зараз. Екскурсію українсько-білоруським кордоном організував військовий кореспондент Артем Овдієнко.
Україну. Це питання останніми днями знову актуалізувалося.
Військові, які стоять на захисті України, запевнили, що для оборони в них є все – вмотивовані люди, зброя, надійні фортифікаційні споруди.
І я пропоную нам з вами за кордон ми пройдемо пішки, на кордон ми подивимося з повітря.
У нас є бажання захищати батьківщину. Якщо вони не наважились в двадцять другому році, то в двадцять четвертому, дивлячись, як Україна боронить свої території, є великий сумнів, що не наважаться.
Показали українські прикордонники і фортифікації. Усі окопи обшиті деревом, над головою захист і від негоди, і від ворожого спостереження.
Збереження, але також і така сітка, яка допоможе
До всього маскувальна сітка, яка, за словами Артема Овдієнка, має захистити бійців від дронів.
Ми перші це побачимо. Я вважаю, що вони, мабуть, скоріш за все, підуть обстрілами, потім будуть заходити. Ну, ми будемо застосовувати свої дії.
Це що?
<laughs> Застосовуємо мінно-вибухові пристрої.
Загальна протяжність українсько-білоруського кордону становить тисяча вісімдесят чотири метри.
Загальна протяжність використовується і там, де сосни, білі будівлі, це спостереження.
По наш бік міцна фортифікація. Задля безпеки її нам не показують.
Ми просто зараз перебуваємо на штучно насипаному кількаметровому валу, замінованому на всій протяжності мінами осколковими направленими. Йдемо далі. Під нами протитанковий рів, заповнений на тепер водою. Потому мінна полоса, про що свідчить табличка з написом «Міни», паркан з колючого дроту, наш прикордонний стовп в наших улюблених кольорах, потому нейтральна смуга. І якщо уважно придивитися, то там бачимо вже прикордонні стовпи в білоруських кольорах.
За словами кореспондента, прикордонники зі спостережного пункту бачать лише маленьку частину того, що треба бачити.
Для цього було тоді використано сімсот кілограмів вибухівки.
Українські захисники мають в своєму арсеналі додаткові очі. Це прикордонні Б П Л А, з допомогою яких бійці моніторять кордон з неба.
І кордон ми пройдемо пішки, на кордон ми подивимося з повітря.
З території Білорусі зараз все спокійно, ми нічого агресивних дій не спостерігаємо. Так, а так, таку повсякденну діяльність Республіки Білорусь ми спостерігаємо.
Я не думаю, що вони підуть. Якщо вони навіть підуть, то вони перетнуть кордон і одразу здадуться, скажуть: хлопці, ми з вами.